Просьбі нашого побратима Тулішова Миколи, як машина їхня там пострадала під Донецьком, він попросив допомогти купити нову машину. Ми, зібравши всі активісти Баранівського району, ось зібрали певну суму коштів, правда, ще не вистачає цих коштів, будемо добирати.
Все район.
Є людина, кстати, фамілія його Бурковський, да?
Бурковський Володимир.
Бурковський, він доплатив, заплатив.
Володимир Іванович.
Ми потім йому поступово будемо ці гроші возміщати. Всіх жителів Баранівського району просимо, долучайтеся до цієї акції. Цю машину, крім того, що ми її переправимо туди, наша людина повезе. Ми ще хочемо загрузити її якимись товарами, продуктами, необхідними хлопцям. Ну, от і що, скажіть, хлопці, ви пару слів. Саме основне, перепрошую, саме основне, щоб ця машина комусь допомогла, комусь пішла, послужила в пользу і осталась живою і цілою, і ребята наші вернулись живими і здоровими. І з перемогою.
Саме головне, щоб наша машина, яку ми сьогодні нашою Баранівською громадою відправляємо на АТО, послужила нашим хлопцям, щоб наші хлопці всі вернулися живими і здоровими. Машина – це железяка, а хлопці – це наше здоров'я і наше майбутнє. В них є діти, в них є внуки, ми за них, і щоб все було найсаме найкраще. Покажи мені все. Ось, дивись, все у нас голова афганців, ми будемо з ним разом їхати на АТО.
Подивіться, чи є там той.
Давай, я
Каже, не світ дальній включайте, ближній, бо я чуть назву купив машину, не знаю, як включати.
Та я ж сам. Сережка, да-да. Заводиться як обично, тільки от. Конечно.
Ребята, чого
А, дизель.
Це трактор.
Дизель, дизель.
Трактор.
Машина приїхала з Польщі, тут з неї взагалі ніяких питань немає. Вона їхала як має бути.
Ну вона широка, вона нормальна, хлопці.
Вон цю штучку видьорну, де я? Це світло.
Яка різниця? Їм на 2 місяці їм хватить.
Цей чоловік відігнав, він їхав до поляка.
Підожди.
На цю машину даже долучились ребята з Херсона.
Да, Коль?
Вже переслали 6 тисяч гривень. Переслали. Ребята ті, які опікувались нашим 10-м батальйоном там під Чонгаром. І сьогодні вони не покинули наших ребят, опікуються ними навіть під Донецьком.
Коли гнати машину? Самі, самі, самі будемо гнати.
І переслали сюди гроші, щоб ми легше нам було купити цю машину.
Ми будемо гнати, я і Іван Іванович будемо гнати.
Ну, спасибо.
Ні, ні, ми будемо самі гнати.
Хочу подякувати
Ось саме знімають нас, Максимович біля мене, стою трубочку Максимовичу.
Бурківському Володимиру Івановичу, тому що тільки завдяки йому він вже, считайте, заплатив за ці гроші.
Коля трубочку.
Але ми зберемо ці кошти і йому дамо, і хай ця машина допоможе, хай спасе наших 2, 3, 5 життів, вона життя цього варте.
Ми будемо самі гнати, самі будемо гнати. З Іваном Івановичем.
І ми її відвеземо туди, і ще плюс там носки, питання, все для нашого 10-го територіального батальйону.
Звати Женя.